Доброго дня. Присідайте. Серед етапів на вас очікує подача документів, тестування на знання законодавства та загальних навичок, проходження медичної комісії, перевірка рівня фізичної підготовленості та співбесіда.
Ви вибираєте свої підрозділи, які бачите: Цунамі, є Тавр, Сафарі, Луганськ 1 і Еней. Маєте змогу вибрати собі, де вам комфортно, де вам саме ближче проходить службу. Насамперед забезпечення формою, потім амуніцію. Навчання терміном 6 місяців. 2 місяці базової підготовки, працювання з усіма видами озброєння вогнепальні, які є в нашій бригаді. Також чекає домедична підготовка, тактична медицина. 4 місяці – це вже більш спецпідготовка, після якої проходження якої ти отримуєш сертифікат на свою професію. Навчання проходять як в підрозділах та за кордоном.
Щодо грошового забезпечення частина.
Грошове забезпечення буде становити 33 тисячі гривень та плюс 10 тисяч гривень премії. Сумарно це 43 тисячі гривень. На весь час, на весь термін навчання в тебе є зарплатня 43 тисячі гривень. Також передбачено законодавством Національної поліції України матеріальне, соціальне забезпечення.
До зустрічі.
До зустрічі. Да.
Документи забираємо.
Раді будемо бачити в нас в бригаді. Рекрутингова кампанія розпочалася в січні місяці 2023 року, з самого заснування нашої об'єднаної штурмової бригади «Лють» і триває дотепер. Чекаємо кандидатів мотивованих, з великим бажанням навчатися, а також з великою жагою до перемоги. Чекаємо як цивільних, також і діючих співробітників Національної поліції України.
Багато моїх знайомих пішло в цю бригаду, також вирішив піти туди.
Після двохмісячної базової підготовки кандидатів чекає чотирьохмісячна спецпідготовка, коли кандидат обирає свою професію, а саме професії потребуємо, це такі як оператори БПЛА, водії-механіки, оператори ребів, РЕРів, також артилеристи, мінометники. Їх навчають інструктора, які пройшли запеклі бої. Також навчалися вони по всіх стандартах НАТО. Це такі інструктора, які дійсно показали себе в боях за нашу державу. І наразі мають бажання навчати і ділитися своїм досвідом.